Вітаю, новини п'ятниці четвертого вересня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Київ у диму, столицю у четвер затягнуло їдким димом. Унаслідок аномальної, як для такої пори року спеки, під Києвом вирують пожежі та горять торфяники. Рятувальники переконують, роблять усе можливе, аби приборкати стихію. Тим часом у санепідемслужбі кажуть про понаднормове перевищення вмісту у повітрі над столицею шкідливих речовин. Прокуратура почала кримінальне провадження за фактом пожеж на Київщині.
Ще у середу ввечері Київ почало накривати щільним шаром смогу. Вночі запах горілого відчували мешканці столичних районів Троєщина, Дарниця, Оболонь, Поділ та Святошине.
Дарницкий ощущаем. Проснулись рано, горит, все в дыму, расстроились с утра.
Каждое лето будет жарче и жарче, и в один прекрасный момент просто, учитывая, что наши спасатели пожарные, да, не имеют ни техники, ни денег, ни людей, это кончится печально.
Вы ощутили сегодня?
Да, ощутили, у меня внук такой, сегодня скандал, он дочка схватила, куда бежать. Ну, окна закрыли там.
Рятувальники кажуть, під Києвом горять торф'яники, але головною причиною високого рівня задимленості у столиці називають пожежу, що спалахнула в районі Зазим'я у Броварському районі. Підозрюють, це був навмисний підпал.
Ми провели повітряну розвідку, розвідку нових осередків виникнення пожеж, в тому числі торфяних, не виявлено. Значного задимлення навкруги Києва не спостерігається.
Пожежу під Києвом уже локалізували, звітують рятувальники. Втім, додають, з окремих осередків тління торфу та лісової підстилки виходять залишки продуктів горіння. Лікарі ж констатують суттєве збільшення концентрації у повітрі шкідливих речовин, зокрема сірчистого ангідриду.
Сірчастий ангідрид дуже добре розчиняється у воді. І він е, е, важче, ніж повітря, і знаходиться він е, фактично на полу. При проведенні лаборатор... при проведенні прибирання він переходить в інший стан і знищують, зменшується кількість навантаження людину самого цього шкідливої речовини.
Якщо вікна в оселях людей не пластикові, чи вони там пластикові, але не дуже якісні і не повністю закривають е- отвір віконний, то там треба обов'язково прикласти оці щілини мокрою марлею, змоченою, і, кожне, і там кожні дві години її замінювати.
Поки ж через задимлення міста у столичних школах призупинено навчальний процес. У місті обмежено пересування вантажівок, організовано полив вулиць та дворів у посиленому режимі. Лікарі радять киянам пити більше води – до трьох із половиною літрів на день, аби прискорити виведення з організму токсинів та зробити вдома вологе прибирання.
У Києві Ес Бе У ліквідувала терористичне угруповання, яке планувало підірвати багатоповерхівку у одному із спальних районів столиці. До нього входили уроженець Сахалінської області Росії та жителі Києва. Чоловіків затримали поблизу пункту прийому волонтерської допомоги для бійців АТО. Під час спецоперації зловмисники чинили опір та встигли застосувати бойову гранату. Ніхто не постраждав. Усі четверо затриманих належать до проросійської організації. Слідчі Ес Бе У з'ясували, що після теракту ватажок групи мав терміново виїхати до Криму. Верховна Рада ухвалила у цілому закон, який зобов'язує ЗМІ розкривати імена кінцевих власників, а також заборонила брати участь у заснуванні українських мас-медіа резидентам країн-агресора. Також депутати придумали, де брати гроші на ремонт доріг. Щоправда, поки експеримент апробують лише у трьох областях – Одеській, Львівській і Волинській. Про ці та інші подробиці парламентського дня дивіться далі у сюжеті.
Прошу голів фракцій запросити депутатів в зал. Прошу зайти в сесійний зал і наблизитись до своїх карточок для голосування.
Майже півгодини перший віце-спікер закликає депутатів до дисципліни. Та все дарма. Третє голосування поспіль провальне. Тим часом дві фракції з коаліції ініціюють перерву і заразом пояснюють причини неробочої атмосфери у сесійній залі. Попередньо не затвердили порядок денний.
Замість того, щоб ставити ті закони, які сьогодні турбують країну, замість того, щоб не блокувати звіт тимчасової слідчої комісії по тарифам, ну, ми бачимо, що знов порушується регламент. Ми хотіли це з'ясувати зараз на нараді у спікера.
Нарада у спікера допомагає зрушити справу з мертвої точки. Без обговорення депутати звільнили учасників АТО від сплати судового збору, а також збільшили бюджет трьох областей – Одеської, Волинської та Львівської. Щоправда, самі кошти виділяти не будуть. Натомість змінять механізм перерозподілу прибутку з митниці. Половина йтиме до державної казни, інша – в обласні бюджети. А щоб гроші марно не витрачалися, депутати визначили їхнє цільове призначення.
Для трьох областей суми перевиконання планових показників митних платежів будуть надходити в обласні бюджети цих областей до спеціального фонду, який буде направлятись на реконструкцію будівництво доріг загальнодержавного значення.
Потому депутати спростили ліквідацію держпідприємств. Відтепер рішення про їхнє закриття залежатиме не лише від центральних органів виконавчої влади, як було дотепер, а від місцевих органів також.
Рішення про остаточну ліквідацію відповідного підприємства може приймати не тільки той орган, який прийняв рішення про ліквідацію цього підприємства, а той орган, якому перейшли відповідні повноваження ліквідованого центрального органу виконавчої влади.
Між тим в кулуарах повернулися розмови щодо конституційних змін. Дві фракції «Батьківщина» та «Самопоміч» збирають підписи для повернення основного закону до повторного розгляду. Причому теоретично підписи у них вже майже назбиралися.
Багато депутатів з інших фракцій підходило на ми ніколи не дамо триста голосів на це.
Ми кажемо, ну тоді для чого ми дуримо один одного? Якщо ми не даємо триста голосів, тоді пишемо, що сто п'ятдесят людей хоче це переглянути. І працюємо над якісною Конституцією.
Закінчили депутати засідання тим, що врегулювали правила покупок через інтернет. Тож тепер усім онлайн-магазинам доведеться видавати чек своїм покупцям. Щоправда, як саме, не роз'яснили.
Ярослава Москаленка рекомендували на посаду голови депутатської групи «Воля народу». Про це йдеться у офіційній заяві їхньої прес-служби. Нині очікується рішення самого кандидата. Повідомляється також про входження до групи нових учасників.
Ми провели зустріч, кожен член групи виказав свою позицію. Перше полягало в тому, щоб група була збережена, і друге, щоб працювала наша, наші співголови. На всі зустрічі формально і неформально у нас представляє групу Ярослав Москаленко.
У Генпрокуратурі запрацює управління з розслідування злочинів проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. Про це повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. тридцять чотири слідчі та прокурори займатимуться розслідуванням кримінальних проваджень щодо агресії Росії та її сприяння бойовикам на Донбасі.
Це управління буде займатися виключним розслідуванням, об'єднанням, акумуляцією, аналізом і спрямуванням кримінальних проваджень до суду, які стосуються документального підтвердження, збирання доказів і отримання в подальшому перспективі вироків національних українських судів про ведення агресивної війни, російського е, військового вторгнення на територію України, сприяння терористичними організаціями Д Н Р, Л Н Р.
В інтернеті з'явилася нібито постанова Генпрокуратури України про порушення кримінальної справи проти Юлії Тимошенко та її соратника, керівника Київського обласного осередку партії «Батьківщина» Олександра Бондарєва. Їх із іншими політичними силами, «Свободою» та Радикальною партією звинувачують в організації провокацій під парламентом тридцять першого серпня. Зокрема, Тимошенко закидають порушення громадського порядку та організацію масових заворушень. Тим часом ми зв'язалися із заступником генпрокурора Олегом Залізком, чий підпис стоїть під документом. З'ясувалося, що він у відпустці, свій підпис під цією постановою не ставив і взагалі це не його юрисдикція. До того ж, на його думку, постанова складена юридично безграмотно. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.